Всім привіт! Мене звати Злата, і я відправилась у подорож на три дні. Почну я відео з найменш цікавої частини, а саме дорога. Ось так виглядає людина, яка провела в автобусі більше десяти годин. Коротенький таймлапс дороги і...
Ура, ми вже в Любліні.
Якщо порахувати, то уся поїздка з Житомира до Любліна зайняла у нас приблизно дванадцять з лишнім годин. Так як ми приїхали доволі рано вранці, ми не могли залишити свої речі у готелі, тому з чемоданами пішли їсти.
Прикол, тут є, короче, мороженое з пепероні.
Поїсти ми вирішили у найкращій піцерії у всьому світі – Піца Хат. Ну це абсолютно десять з десяти.
Ну, я не знаю, чи ви поціновувач пива, чи ні.
Ми приїхали в неділю, а саме в цей день магазини в Польщі зазвичай закриті. Поляки звикли, що в неділю потрібно відпочивати. Лише в останню неділю тижня магазини не зачиняються. Ну, погода просто кайф. Так, наступний етап нашої подорожі – це заселення. Кімната вообще класна. На відміну від України, вересень тут теплий. Сюди ще не встигли прийти дощі та холод, тому здається, що літо тут все ще продовжується.
Сьогодні, походу, тут якесь свято.
Ми приїхали якраз у час фестивалів на честь незалежності Польщі. Зараз ми прямуємо на центральну точку міста, а саме Плац Литовський. Поки ми гуляємо, давайте я вам розповім, чому все-таки Люблін для мене настільки важливе місто і чому ми повертаємось сюди вже не вперше. Справді, саме тут я прожила чотири роки свого життя, ходила тут в польську школу та знайшла справжніх друзів. Для мене Люблін вже став як рідне місто. В моїй історії ми ще повернемось, а зараз давайте зайдемо на щось смачненьке. Ми вже були у найкращій піцерії світу, а це найкращий магазин морозива.
Ми купили моє улюблене морозиво. Правда, не було смаку, який там трояндовий, то взяли смак Несквік.
Не знаю чому, але це морозиво я вважаю найсмачнішим. Місто живе у своєму темпі, ніхто не спішить, усі гуляють та просто кайфують від життя.
Через великі ворота, які називаються Краковська брама, ми заходимо до старого міста. Саме у цьому куточку міста можна відчути справжню Польщу, стару і недоторкану. Після Другої світової війни більшість будинків тут піддались реконструкції, саме тому вони виглядають такими новими. Прогулянку ми закінчили в парку під замком. Знайомі позвали нас з мамою на вечерю, тому ми прийшли до них в гості. Знайомтесь, це Рокі, Амстаф. Нас пригостили тортиком, а потім замовили таксі, тому ми вийшли з Рокі на прогулянку і чекали, поки машина приїде. Захід сонця був просто неймовірним. Тільки ми приїхали до готелю, нас одразу позвали на другу вечерю. Цього разу не з українськими знайомими, а з канадцем.
I could have been colonel, but I pissed indeed.
Yeah. And to have some human values as well, like important values. So you are from Canada, right? I really want to visit Canada one day.
Перше тірамісу.
День другий. У мене пом'ялись штани, і ми зараз їх будемо розглажувати чайником. Вообще не помогло, мені кажеться. План на сьогодні такий. Перше – піти погуляти. Друге – піти погуляти. Третє – сходити в магазин. І четверте – побачитися з подружкою дитинства. Я забула окуляри, ну тепер точно пішли.
Як бачите, сьогодні день обіцяю буде цікавим. До речі, я проспала сніданок і я йду поїсти в кав'ярню. Даю вам секунду вгадати, що я буду їсти. Ваша секунда пройшла і увага, я буду їсти тірамісу. Одразу після сніданку я вирішила, що піду подивлюсь якісь речі в магазині. Я прийшла у Т Ц, який називається Тараси Замкові. Насправді магазин тут нічим не відрізняється від українських, лише, мабуть, кількістю вибору. Сюди я йшла, по суті, просто подивитись і купити одну або дві майки, в принципі, що я і зробила. Ось така прикольна примірочна була в Зарі з таким величезним зеркалом. Ви тільки подивіться, скільки тут вибору.
Я вирішила подивитись, що в Емпіку продається, і тут стільки платівок, прям хочеться все купити. До речі, раз ми вже говоримо про музику.
Tak musi być, to logiczne, że są sprawy fantastyczne.
Як бачите, я закінчила свій шопінг і пішла далі гуляти. Ось ця дивна кругла штука – це так зване віконце до Вільнюса. Я казала, що шопінг все, я вас обманула, я зайшла ще в один магазин. Нічого цікавого, крім соку, я в магазині не знайшла, тому пішла чекати свою подругу в парку. Це завжди так хвилююче зустрічати своїх друзів, з якими не бачився вже більше року.
Ale no nie wiem. Ale nie zawsze jest tak miło.
Pójdziesz do mnie na vloga.
Знайомтесь, це Іга, моя подружка-полячка.
O, słodziak.
Іга запросила мене в гості, тому ми пішли вибирати смаколики для фільму.
Blogerku, vlogerku, coś tam.
Ось така у них кухня, вони недавно зробили ремонт, а який ми будемо фільм дивитись? Ми будемо дивитись Gossip Girl. І будемо пробувати нові штуки Takis, це як якісь типу чіпси. Коли ми виглянули в вікно, ми подумали, нам треба зразу піти пофоткатись, обов'язково.
Hi, widzowie.
Idziemy robić zdjęcia.
E, moi drodzy widzowie, jesteśmy... Gdzie my? Co my, co my robimy? Jesteśmy...
Jesteśmy na spacerku gdzieś.
W Górkach Czechowskich.
Górki Czechowskie, zapraszamy.
E, chciałabym zareklamować swój profil na Instagramie. Już wam podyktuję jego nazwę.
Dobrze, dobrze, dawaj.
Ale was tam pewnie nie wpuszczę, bo to prywatne. Wybaczcie mi, moi drodzy.
Зараз ми заради фоток полізли в якісь кущі.
I zaraz tak ładnie.
Aha. <laughs> No, ładnie. Zaraz zrobię ci zdjęcie. Czekaj, stój. O!
На жаль, мені вже треба вертатись. Мені замовили таксі, і я поїхала в сторону готелю.
Поки моя мама зараз на якійсь конференції, я ходжу на мати круги біля свого готеля. Мені реально приємно, що мені таксист, який мене підвозив, сказав, що в мене вимова десь така на рівні, як у носіїв мови. Хоча я вже не спілкувалась десь рік.
Це день третій і наш останній, на жаль, день подорожі.
Сьогодні я не проспала сніданок, я не знаю, що таке сталося, що я не проспала, але ми вирішили піти поснідати в нашому готелі. В нашому готелі у нас open bar. До речі, маленький спойлер, я каву не п'ю і не люблю, але чогось захотілося взяти. Не дивитись порції, я просто не люблю зранку багато їсти. А зараз момент істини.
Я француза, я тобі ще щось собі налью. Не люблю каву.
Ну, каву пити не люблю, а от banana bread я дуже люблю. Пам'ятаєте, я казала щось про хорошу погоду? Забудьте.
Порівняно з вчора, сьогодні дуже-дуже холодно. Десь дванадцять градусів. Вчора було жарко. А сьогодні вже починає падати дощ. Ну, і все сіре.
Навіть у такій сірій погоді все одно є своя естетика.
Зараз ми йдемо в Люблін Плазу. Це один з найбільших торгових центрів у Любліні. От він там. І зараз ми йдемо шопитися. Вчора я нічого не купила.
Ну, насправді я купила дві майки, але я купила не те, що мені було треба. Я шукаю подарунок для свого хлопця на його день народження. Зараз будемо шукати щось, що йому має сподобатись. Наскільки я пам'ятаю, у нього була спортивна сумка, яка недавно порвалась, тому йому може знадобитись спортивний рюкзак.
Беремо подарунок.
Цей магазин прикольний тим, що тут можна знайти буквально все, що тобі треба і, мабуть, не треба. Я можу буквально годинами зависати у відділах для дому. Тут такі класні бокали і чашки, я думала, що я візьму всі. Тут, до речі, також є книжковий відділ і відділ з канцелярією. І ви просто гляньте, які гарні обкладинки цих книжок. Це просто вау.
Я беру скетчбук і зошит для письма. Коротше, ми генії, ми не купили зонтика. Ми його винесли просто з магазину, ми зараз ідемо його вертати. У мене мама велика молодець, вона пішла, заплатила і повернула парасольку і купила отак. Ага. Коротше, на мені ще уборка. Ми вже типу маємо з'їжджати скоро через півгодини. У нас до дванадцятої виселення. Так що я прибираюсь. Сумка раз, рюкзак два. Ну, він, в принципі, пустий. Далі. Ой! О! Чемодан три. А їхали тільки сумкою і чемоданом, дві речі. У мене скоро концерт! Ребята, у мене скоро концерт. Як я виступлю на концерті, я не знаю, я переживаю дуже.
Взагалі наш автобус мав приїхати о восьмій вечора, але ми трохи зарано виселились, тому попросили залишити речі на ресепшені. Так як ми поснідали, ми вирішили ще піти на обід в сусідню кав'ярню біля готеля. Ви ні за що не вгадаєте, що я взяла на обід поїсти. Це моє третє заключне тірамісу.
У мене новенький зонтик.
Я не люблю дощ, але все-таки щось в цьому є. Цього разу ми вже пішли з мамою разом дивитись якийсь одяг, і справді ми якісь шопоголіки. Ми прийшли подивитись мені курточку, тому що починається вже холод, а немає що чому ходити.
Угу.
Знаєте, що я люблю більше тірамісу? Це bubble tea. Можливо, я просто не знаходила, але в Україні воно зовсім не таке, як тут. Як бачите, я просто дуже великий фанат bubble tea, а особливо з цієї кафешки.
Top Gun. Тут і на руках ще. Я просто дуже обожнюю Top Gun, і це, це прям вау. Купила собі брелочок на сумочку. Голубенький. Тепер у мене matching. Голубенька зірочка і роса.
Ми просто не могли не зайти в піцерію і поїсти свою останню піцу за поїздку. Ну, ви вже знаєте, що я скажу. Це абсолютно десять з десяти. До нашого від'їзду ще залишалось досить багато часу, тому ми вирішили провести цей час, гуляючи по Любліну. А ще, крім центра, ми погуляли по парку і зайшли на мій улюблений майданчик.
Да.
Чому я люблю цей майданчик? Тому що тут є незвичайна гойдалка.
I'm ready. Ого, ого, ого. Ми вже виселились. Зараз мама пішла за водою, і ми будемо їхати додому. Сказати, що ну Люблін — це моє місто дитинства, я дуже люблю Люблін. Тут люди приємні, тут у мене знайомі, тут у мене друзі, тут пройшла якась частина мого дитинства все-таки. І я дуже приємно згадую Люблін. Я буду скучати за Люблін, <laughs> я не хочу звідси їхати. Дуже сподіваюся, що відос я змонтую адекватно, що він вийде взагалі нормальним, що він взагалі вийде. Бо стільки мене цих відосів запланованих було, я ніякі не зняла. Це такий перший. Guys, ми вже їдемо.
Справді, дуже шкода, що поїздка була тільки три дні. Мені цього мало. Дякую всім, що були частиною цієї поїздки, і я сподіваюся, що відео вам сподобається.
Пусі, пусі, пусі.